Доброї ночі. У вас бувало таке, коли щось повинно трапитись або не трапитись, і ви самі собі десь там всередині кажете: хоч би трапилось от саме так, як я хочу. До якої саме сутності ви зверталися? Довести існування або неіснування Бога абсолютно неможливо. Слід визнати, що існують незбагненні для сприйняття речі, такі як нескінченність або вічність. Відповідно, атеїсти виглядають більш переконливо. За логікою потрібно довести саме існування. Але як це зробити, якщо фактично це пошук нематеріального в матеріальному світі? Нам пропонують знайти письменника, котрий пише твір, але на пошуки відправляють героя цього твору. Стає набагато простіше, якщо припустити, що він стороння сила, не маюча вираження в матерії, тобто й шукати його в об'єктивній реальності не варто. Відомо, що Ейнштейн не вірив у Бога, а Стівен Хокінг вважав, що доказ існування божественної сутності стане найбільшим науковим відкриттям всіх часів. Можливо, докази вже існують? Я зараз не про логічні пастки, типа, якщо запитати, чи існує Бог, то він сто відсотків існує, хоча б як об'єкт цього питання в розмові. Чи іншу логічну пастку, чи зможе Бог створити той камінь, який сам не зможе підняти. В принципі, зможе створити. Той, хто питає таке питання, це і є той невіруючий камінь, який Бог так і не зміг підняти. Пропоную подивитися на питання ширше. І під кінець цього відео отримати метод керування вищою силою. Почати треба з теорії. І ця теорія буде теорія Великого Вибуху. Знаєте, що теорія Великого Вибуху взяла свою назву від скептичного сарказму астронома Фреда Хоула, котрий обурливо відреагував на наукове доведення Едвіна Хаббла, котрий вперше описав розширення Всесвіту, математично вирахувавши, що весь Всесвіт розширяється і рухається, а відповідно має початок. Проти теорії протестував навіть сам Ейнштейн. Він вважав, що Всесвіт був завжди. Скептики Великого Вибуху стверджували, що така подія, вибух, повинна була сама по собі залишити радіаційний фон та випромінювання. Іронія полягала в тому, що Ейнштейн фактично спрогнозував існування мікрохвильового фонового випромінювання, але не зміг його довести. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році два астрономи Арно Пензіас та Роберт Вільсон у Bell Labs у Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки, зробили випадкове відкриття. Радіотелескоп на хвилі сім цілих тридцять п'ять сотих сантиметри виявив сигнал, що надходив з усіх боків однаково. Сигнал мав абсолютно однакову потужність. Це відкриття вважалося одним із перших суттєвих підтверджень Великого вибуху. Ось воно випромінювання. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році астрономи отримали Нобелівську премію. Але вчені протестували далі, до моменту, коли супутник КООП та його нащадок ВІМЕП виявили деякі неоднорідності у космічному надвисокочастотному фоновому випромінюванні. Звучить дуже складно, але по суті така неоднорідність могла б вказати, що звідсіля починалися галактики. Ще це називають неоднорідністю в реліктовому випромінюванні, дуже старому. Так от, супутники НАСА знайшли такі неоднорідності і, звичайно, оголосили, що вони дивляться на початок Всесвіту. Взагалі-то, це я казав до того, що наступна частина таки основана на чомусь більш-менш науковому, а не тільки на хворобливій уяві автора та іменах дійсно розумних людей, котрі будуть згадані далі. Великий вибух цілком вкладається в один із логічних доказів існування Бога – Фоми Аквінського, стовпа раціональної теології, котрий ще в тринадцятому столітті сформулював докази існування Бога. Нічого не знаючи про Великий вибух, але дійшовши до початку початків. Загалом Фома Аквінський наводить п'ять доказів Бога, котрі до цього моменту так і не змогли логічно спростувати. Насправді люди намагалися, але були такі курйози, що під час спростування вигадували ще якийсь витікаючий із одного доказу інший доказ. Далі це навіть переросло в якусь цікаву гру, хто вигадає свій нетривіальний доказ існування Бога. До цього залучився навіть Іммануїл Кант. Але повернемось до Фоми Аквінського. Мабуть, найстисліший відос, котрий пояснить докази існування Бога. Перший доказ від руху. Ніщо не рухається без початкового імпульсу. Зрозуміло. Другий доказ від причини. Все має причину, але що стало причиною причин? Я стою перед камерою, є якась причина для того. А причина причини, а причина причини причини. Третій доказ через можливості. Кожна річ має можливість потенційного й актуального буття. Якщо припустити, що всі речі існують десь в потенційному стані, то що повинно трапитись, щоб вони перейшли з потенційного існування в актуальне буття? Бог? Цей доказ, як і перший, є важливим для подальшого розуміння можливості співпраці з Богом. Якщо, наприклад, Леонардо да Вінчі малював химерні літаючі пристрої, потенційно він допускав, що такі речі можливі. Згодом літаючі машини перейшли із розряду потенційних в актуальні. Чому?
Четвертий доказ Фоми Аквінського про досконалість. У всього є своя сутність досконалості, котру шукають в порівнянні. Це означає, що існує найкрасивіша, найшляхетніша, най-найкраща істота або штука, або Бог. П'ятий доказ через ціль. Все в світі переслідує якусь ціль. Навіть нерозумні істоти показують діяльність, котра доцільна в цьому світі. А значить, існує істота, котра знає загальну ціль і мету, до якої рухається цей всесвіт. Хоча чому існують в світі росіяни, можливо, є якась все-таки помилка і відхилення від правил, але це тільки доводить реальність правила. По кожному доказу Фоми Аквінського існують лекції на Ютубі та й в універах, хто реально вчить глибоко філософію. Для нас важливо зараз згадати перший доказ – початковий імпульс. А що каже перший закон термодинаміки? Зміна внутрішньої енергії системи в процесі переходу системи із одного стану в інший дорівнює сумі роботи, зробленої над системою зовнішніми силами. Є багато формулювань всіх трьох законів термодинаміки. Їх вчать дійсно розумні люди і дійсно глибоко. Але якщо все звести до простої суті, система із стану спокою не зможе вийти без втручання іззовні. Виходить, якщо еволюцію запустити в зворотній бік, деградувати все, як деградує, наприклад, зараз Росія, але у вселенському масштабі, ми повернемось до системи, в якій немає енергії, немає руху. Система стоїть і знаходиться в стані спокою. А потім бам! Всесвіт почав розширятися. Час починає свій відлік. Починаються фізичні процеси, котрі призводять до еволюції Всесвіту, як загального, так і точкового на нашій планеті. Ця еволюція дійшла до того, що зараз я стою і віщаю в камеру. Абсолютно зрозуміле фізичне явище, якщо, звичайно, прийняти до уваги, що на систему щось вплинуло іззовні. І це ззовні знаходиться не в матеріальному всесвіті. Логічно, якщо вплинула якась інша сила на початок нашого всесвіту, відповідно, вона повинна існувати. Да, а якщо це сила, то, мабуть, далі й Бога можна називати як вона, якщо ніхто не проти. Як ще можна назвати посеред нічого великий вибух, котрий трапився із точки? Це була перша подія, котра ланцюгом створила безліч інших дрібних подій. Вибухів зірок, формування і знищення планет, галактик, котрі в свою чергу призвели до ще більшої кількості, ще більш дрібних подій. І так до моменту, коли тобі в А Т Б продавчиня нахамила. І зараз саме момент, коли ти приймаєш рішення, як відреагувати на цю подію. Як ви гадаєте, де існує та мала дрібниця іскра Бога, котра впливає на цей випадок, в якому ви опинилися?
на світ навколо нас. Відома байка від Стівена Хокінга, коли він розповідав про стаю мавп з печатними машинками, що абсолютно випадково вони можуть напечатати сонет Шекспіра. На все воля Божа. І виходить, що воля Божа – це випадок, подія. Але в деяких відео ми поєднуємо не дуже очевидні речі. Якщо трошки заглибитись, вийде, що людина все-таки дійсно створена по образу й подобі Божій, тому що на землі тільки людина може впливати осмислено на подію, точніше розуміти випадок і мінімізувати випадковість в своєму житті, прораховуючи події і будуючи плани наперед з урахуванням багатьох змінних. Цікаво чи не так? <laughs> Маю надію, цікаво. Що ж це виходить? Люди, котрі не здатні до планування, не здатні впливати на випадковості. Відповідно, ті люди, котрі ближчі до тварин, мислення яких е, далеке від стратегічного, вони далі від Бога.
Ось це так поворот!
Згадаємо класичну ер пе цешну церкву. Приходить паства, перед нею стоїть священник, котрий каже, що він представник Бога на цій землі. З урахуванням того, що було сказано вище, коли людина не хоче сама користуватися божественною іскрою і перекладає відповідальність за своє життя на когось, у кого ця іскра працює, людина перетворюється в раба Божого. <laughs> В такій інтерпретації цікаво звучать знайомі вислови. На Бога надійся, але сам не лінись. Береженого Бог береже. Вона, ця сила, створила людей такою, якою вона є, наділила її частинкою себе, свідомістю, котра дозволяє впливати на випадки, мінімізувати випадковості в своєму житті, керувати своїм життям, будувати його. Ще більш цікаво виглядає теорія життя після смерті в такому контексті. Звичайно, шукати нематеріального в матеріальному не варто, але якщо все-таки за межами матеріального всесвіту є вона Бог в якомусь своєму божественному оточенні, то наша нематеріальна іскра свідомості, котра фактично може керувати життям і світом навколо нас, куди дівається після смерті фізичної оболонки? Цілком логічно, частина божественної сутності може існувати поза межами нашого матеріального світу. Ми всі спілкуємось з вищою силою потайки, в себе в голові, в думках. Ми просимо зазвичай допомоги в якихось справах. Навіть якщо людина не вірить в Бога, але сто відсотків у всіх були екзамени. Особливо, коли ти не впевнений в результаті, Ти починаєш «хоч би пощастило, хоч би пощастило». Що це як не молитва до вищої сили, з бажанням її втручання на нашому боці? Втручання, котре ми не розуміємо, але після якого результат в нашому матеріальному світі буде той, на який ми очікуємо. Одне із основних питань – а що підвищує шанси на отримання цього бажаного результату від випадку чи події? Наш розум, наша підготовка і божественне провидіння. Вона не знає, що ти робиш, коли залишаєшся один вдома, але вона змогла вирахувати випадки від того початкового великого вибуху і дала тобі вибір. До речі, однією із причин невдоволення диявола було те, що Бог дав людині вибір.
I want to break free. And God knows, God knows I want to break free.
В який момент виникає вибір? Момент випадку, події, коли тобі потрібно щось вирішити. Це дуже просто проілюструвати настільною грою. Персонажі стоять там, де стоять. Ти кидаєш кубики. Виникає випадок. Персонаж кудись пересувається. І далі ти вирішуєш, що тепер з цим робити до наступного ходу гри. Звичайно, будуть скептики, котрі скажуть, що досконально вирахувати все неможливо. І я з цим погоджусь. Бо тільки вона знає, яку саме силу приклала, в якому напрямку, з якою ціллю, щоб запустити нашу велику гру і подарувати нам частинку себе. Іншого значення набуває вислів «сплануєш щось, насмішиш Бога». Я впевнений, вона посміхається. І не від самого факту планування, а від рішень, котрі прийняла людина. Адже в очах божественної сутності людські плани й розрахунки будуть мати вигляд в кращому випадку дитячих. Хіба вас не веселило, коли дитина, стикаючись з чимось, робить досить дивні, зазвичай кумедні речі, на ваш погляд, але цілком обґрунтовані з точки зору дитини? Можна зробити маленький проміжковий висновок. Божественна сила поза нашою матерією, але її воля – випадок, нематеріальна сутність серед матеріального світу, котра цей світ змінює. Ми, людина, розвитком раціонального критичного мислення, як і вона, можемо створювати випадки й впливати на них. Якщо людина не здатна до того, то відповідальність виключно на людині. Бог зробив все, що міг поза фізичним світом. Він подбав про вас й вашу можливість. Ніяким іншим чином впливати на фізичний матеріальний світ, те, що не є фізичним і матеріальним і знаходиться поза межами цього світу, Не може. Відповідно, Божим промислом не просто можливо, а необхідно керувати, якщо ви хочете бути ближче до Бога й отримати її благословення. Хм, здавалося б, до чого тут роздуми про вибір мови, голосування на виборах, впертий перегляд продуктів ворожого висеру російської культури або лайк і комент під цим відео. На все воля Божа. Хм. Доброї ночі. Можливо, я цим відео когось повеселив, можливо, хтось навіть про щось замислився. Але загалом відоси в більшій мірі, мабуть, про мотивацію, про споглядання на цей світ з точки зору людини, котра по факту нічого не знає глибоко, але хоче дізнатися, що до чого, по чому і чому. І стати трошки впевненішою, мабуть. Дякую за перегляд.